Сьогодні була запрошена громадською організацією городнянською «Є гармонія» для того, щоб провести тактичну медицину для всіх бажаючих цивільних. Наскільки їх було бажання, і вони самі проявили ініціативу і залучили мене як бойову медикиню для проведення заняття. Ми поговорили про марч, про те, як зупиняти кровотечі, який треба вибрати турнікет, що робити в випадках, якщо щось пішло не так. І е, прочі теми, які стосуються допомоги, самодопомоги саме в цивільному житті. Заняття, я думаю, було насичено, всім сподобалось, всі дякували. Будемо спрацювати з ними ще раз.